Тема житла на роботі за кордоном. Люди часто жаліються на житло. От, е, ну, не свіжий приклад з Польщі. Приїхали жінки, ой, этот, ключ заїдає, щось там замок заїдає, через раз закривається, відкривається. Вот. Ну, надо просто подергать вот так вот, і воно відкривається. Кран. Кран э, шатається, ну там такий кран, ну якби на кухні, і він просто, ну, ша- шатається, його треба знизу прикрутити, а так вода є, гаряча, холодна. Все, записують відео, така претензія. Дивіться, от звідки в Польщі з'яви, чому от е, люди думають, що вони заїдуть в Польщу і їм сразу дадуть класне житло, там буде отель, ресторан, там сразу рядом все остальне. Та в Польщу влаштовується два мільйони людей кожен рік. Ну, це такі неофіціаль... неофіційні дані, і через то житло, е, і люди працюють по два-три місяці. Через то житло, е, через ту кімнату в рік проходить п'ять-шість якби груп людей. От, наприклад, а то житло існує, наприклад, десять років. Через то житло пройшло вже там сотні, сотні людей, можливо, навіть тисячі людей жили на тому житлі. І в Польщі зараз дефіцит житла. Чому? Тому що е, багато сотні тисяч людей влаштовуються, плюс є дуже багато мігрантів, плюс є азіати, Киргизстан, Узбекистан, Татарстан, Непал, Індія, Бангладеш і так далі. І всі їдуть, і вони, ці якби пасажири, і вони за п'ятсот євро самі щасливі в житті, в світі. Ось. І вони живуть на любому житлі, і все. І тут е, приїжджають наші жінки, і щось от таке враження, як будто от люди приїжджають. Дивіться, я сейчас наезжаю на людей, я понимаю, я наезжаю, житло должно быть в комплексе, надо там отдыхать, должно все работать. Ус- Умови мають бути, мають бути. Но люди приїжджають, особливо в Польщу, не на курорт, не в санаторій. І вони приїжджають, їх заселяють там, де є, тому що там мільйони людей живуть, і мільйони людей кожен місяць міняють роботу. Вот, по Литві житло краще, там менша конкуренція, там влаштовуються теж неофіціальні дані, там близько ста тисяч людей в рік. В Польщу два мільйона, да, вона велика, в Литву там ок, близько ста тисяч людей. От, там краще житло, там вже е, знімають. Да, бувають якісь дискомфорти, бувають щось там подселили, переселили, нету Wi-Fi, ну таке всюди є. От ви даже, ну, купіть білет кудись там в отель, все, і там теж можуть бути приколи. Я колись заїхав, і мені кажуть, е, є одна кімната залишилась, одна, і вона без вікон. Ну, тобто вікно виходить в стінку, воно просто там якась наклейка. Я говорю, та мені без разницы, мені тільки, ну, пару днів прийти, переночувати і все.
Ну, яка мені разниця? Я займаюся своїми ділами, я прийшов тільки ночью. Ночью прийшов, там є, ну, пішов там в столову, поїв, там стиралки є, все, все, що мені надо. Ось така ситуація з житлом, і от чомусь от, е, я, ну, люблю якби знімати з людей рожеві окуляри, що люди думають, що от обов'язково буде класне житло, обов'язково буде все. Тобто ви приїхали заробляти гроші. Да, я згоден, згоден, я за вас, просто за. Житло должно бути, умови мають бути. Має бути комфорт і має бути відпочивати, щоб ви йшли відпочивши, набравшися сил на роботу. Але от дуже часто люди думають, що обов'язково буде класно, як будто вони приїжджають в санаторій. Вибачайте, що це я так кажу, я знаю, це людям не подобається. Зараз там, ну, можливо, буде хейта багато, що ой, откуда ти знаєш. Я точно знаю, що багато рекрутерів, таких як я, багато е- координаторів, багато менеджерів, багато навіть, ну, типа, якби, я не знаю, як це назвати, владельці цих агенцій, вони живуть в гіршому житлі, ніж ми заселяємо людей. Ось. Це сто процентів. Ну, що там вони не, не торгуються. Приїхали, да, ну, живуть там і, ну, знімають і квартири там і так далі, і платять в п'ять разів більше, і, ну, жалоб нету. Ну, десь там унітаз щось протікає, десь там кран, десь замок, я он пішов, зробив, ну, замок там заїдав, я пішов за свої гроші встав. Я сейчас начну хазяїну виносить мозг, зато він скаже: "Ну, до свидания, сейчас дефицит жилья везде", ну, или, ну, с удовольствием на цьому житлі буде за ту саму ціну жити ще друга людина. Їх десять стоїть в чергу. Я йому мовчу, пішов, ставив замок. Ось, ну, коли приїжджають люди, вони думають, от як, ну, часто, що от, э, обязательно будуть там отельні номера. Так що ось така ситуація по житлу. По житлу. В Польщі більший дефіцит, більше людей влаштовується, в Литві менше людей влаштовується, краще якість житла, воно дешевше. Ось, якщо хтось хоче їхати на роботу, дзвоніть, побалакаємо спокійно і влаштуємо з індивідуальним підбором. Всі вакансії в нас безкоштовні. Дзвоніть. До нових зустрічей.